Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні, як завжди, з вами програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. І давайте сьогодні поговоримо про е, ті події, які сталися е, в Україні. Ну, по-перше, Верховна Рада прийняла якраз закон, який е, дає можливість зберігати е, для військових е, їх фінансове надходження, тобто від тридцяти до ста тисяч тим, хто на передовій. Ну і далі якраз в цьому законі розписано те, що стосується тих, хто отримав інвалідність. І взагалі закон не передбачає змін до призову. Але я хочу, якраз і президент, до речі, підписав цей закон. І е, насамперед питання ті, які стосуються е, захисту військовослужбовців, якраз вони потихеньку починають вирішуватись. І, до речі, це йде з великою напругою, тому що і обговорення в суспільстві, ну і я багато спілкуюся з військовими, е, до речі, тими, хто зараз отримав інвалідність і вже звільнений з лав Збройних сил України. А сьогодні я хочу поговорити з вами про призначення. До речі, це показово, і Олена Дума якраз призначена на посаду голови української АРМИ. Якраз я хочу відзначити, що її призначення було тим, що звернулися посли джі сім до навіть президента і до прем'єр-міністра, щоб цього призначення не відбувалося, тому що є дані про те, що Олена Дума є якраз креатурою, яка може працювати на, на російську Ф С Б. До речі, ми проводили своє журналістське розслідування. Я е, хочу зазначити, е, перше, це те, що е, вимоги до України, які ставились до прийняття України в Євросоюз, е, перше, це було якраз е, з призначення на посади незалежних керівників до НАБУ, до і створення, до речі, цих інституцій, що було виконано і НАЗК. Ну і якраз стосується АРМи та зміни до призначення суддів Конституційного суду. Це якраз чотири основні вимоги, які потребують основного якраз елементу демократичного прояву нашої держави для того, щоб ми могли дійсно адаптуватися до європейських стандартів. Але оце призначення Олени Думи, яка е, свій час працювала і з Валентином Наливайченко, якому я, до речі, також не довіряю. Він свій час закінчив е, школу ка де бе і якраз займався питаннями щодо, і служив, до речі, в, в російській розвідці. І потім в дев'яносто четвертому році він тільки приїхав до України. І е, зараз він знаходиться, був в партії «Удар», потім е, є депутатом Верховної Ради від партії «Батьківщина». І так само ми кажемо про те, що Юлія Тимошенко є креатурою Кремля. І в цьому випадку є питання щодо Олени Думи і не тільки пов'язані особи, які адаптовані до Кремля, але і її участь у тих перемовинах. Вона виступала на конференції і з бізнесменом Кислим, який, до речі, став власником кіпрської компанії Віктора Януковича, де там були зосереджені і більше як півтора мільярда доларів були заарештовані. І тепер Олена Дума буде займатися питаннями щодо розпорядження оцих активів. Можете собі представити, що навіть той же самий Океан Плаза, який належав російським олігархам, і інші об'єкти, ті, які зараз знаходяться в розпорядженні цього, цієї установи, вони будуть, вони будуть якраз під контролем цієї особи. Я скажу, що Олена Дума, АРМА, це дорівнює корупція, тому що це якраз той прояв того, що ми не йдемо і не шукаємо, і не призначаємо тих чесних, порядних людей, які дійсно будуть працювати на нашу державу. А можете собі представити, що АРМА розпоряджається десятками мільярдів доларів. І так само вона пов'язана із Портновим, і пов'язана з Андрієм Єрмаком, і якраз з Олегом Татаровим. Я, знаєте, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, то якраз знаковими є е, ті особи, які е, призначаються на керівні посади в нашій державі. І Андрій Єрмак розставив по всій вертикалі влади якраз осіб, які адаптовані на Росію. І як ми можемо перемогти в цій війні, якщо керують в нас, в нашій державі ті, хто працює на Кремль?
Це якраз не питання, а це прояв нашого руху. І наш антикорупційний рух, я ще раз хочу повторити, що ми дев'ятнадцятого серпня о десятій годині будемо проводити віче на Майдані. І я кожен день про це <clears throat> буду нагадувати. Мало того, ми п'ятнадцятого липня будемо якраз презентувати план події, дії, яка буде вирішуватись, і наші, наші гасла, ті, які будуть на цьому вічі. Мало того, я хочу зазначити, що питання, ті, які стосуються громадського прояву, вони якраз передбачені Конституцією України. І тільки військовий час заборонена діяльність політичних партій, збори, мітинги, які несуть свою партійну основу. А громадяни України, які висловлюють свою думку щодо махрової корупції в Україні, ми будемо про це голосно говорити. Мало того, будуть протести, протести якраз кому? Андрію Єрмаку, вимоги до президента щодо звільнення цієї особи з посади і далі по всій вертикалі влади ті люди, які призначені якраз Андрієм Єрмаком, вони повинні бути негайно звільнені. Я хочу сьогодні ще вам сказати таке, що питання ті, які зараз вирішуються нами на нашому антикорупційному сайті, і це якраз відкриття реєстру корупціонерів, і ми хочемо докладніше вам розказати про те, що журналістські і адвокатські розслідування проводяться, але зараз не вносяться відомості в Є Р Д Р по заявах по оцих корупціонерах. І мало того, от сьогодні я дуже уважно дивився виступ якраз Алєксєєва Сергія, який є депутатом Верховної Ради від партії «Солідарність». І я його знаю на протязі п'ятнадцяти років, і це порядна людина. Мало того, я точно скажу, що це провокація, та, яка чинилася співробітниками С Б У не тільки по відношенню до Алєксєєва, до інших народних депутатів, до посадових осіб першого рангу, тому що ставиться політичне замовлення. І далі вже вирішується питання щодо дискредитації і так далі. Я не буду вдаватися в подробиці, тому що я не є адвокатом. Євгеній Солодко якраз займається питаннями щодо захисту Сергія Алєксєєва, але питання ті, які якраз вирішуються слідством, вони повинні бути зараз, якщо вони оприлюднили розмови, мало того, є позиція самого підозрюваного, і вирішується питання щодо міри запобіжного заходу, якраз є подання прокуратури до суду. І в цьому випадку ставиться питання щодо десяти мільйонів гривень, застава, альтернатива арешту. Я якраз і зазначаю, що питання, які стосуються таких гучних справ, це депутат Верховної Ради України. І я ні в якому разі не буду зараз висловлювати свою позицію щодо ходу слідства, але є питання ті, які якраз є на поверхні. І ми проводили своє журналістське розслідування з цього приводу. І я якраз і веду мову про те, що дискредитація е, опонентів влади – це є е, от тим застереженням, що в нашій державі продовжується якраз дискримінації, мало того, питання стосується якраз боротьби політичної, до речі, що заборонено законом. І це якраз є от тим, що вже незважаючи на стільки повідомлень журналістів та правників щодо казнокрадів, щодо того, що крадеться гуманітарка, крадуться гроші ті, які йдуть на, на зброю. Нашими партнерами надаються, надається фінансова допомога і через Національний банк гроші йдуть, далі вони просто, знаєте, йдуть в повітря, тільки вони, в, знаєте, кажуть, треба відмити ці гроші. І це робиться якраз тими особами, які близько біля Андрія Єрмака і його банди. Мало того, я хочу сказати, що всі звернення, ті, які нами подавалися, і заяви по по злочинах цієї групи осіб, жодна із них, крім одної проти директора територіального управління Д Б Р, не були внесені в Є Р Д Р. Це показово. Мало того, я сьогодні хочу сказати, що питання ті, які стосуються, от на, на початку я вам розказав про цю інституцію, якраз АРМА, яка дійсно по, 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 зараз дуже робота її важлива, тому що ті активи, які заарештовані, вони можуть працювати якраз на те, щоб в Україні ми змогли і побудувати заводи, і патронні заводи, і випускати ракети, і ті програми, які були згорнуті, мало того, це ж робилося під контролем якраз Луб'янки, тому що ставилося завдання. І сьогодні, коли я чую від нашого військового командування, що зараз є загроза і з е, якраз з білоруського напрямку, де розташовується П В К «Вагнер», і вони почали тренуватися на літаках, скидати там п'ять тисяч десантників на кордоні. І це загроза щодо захоплення Рівненської, Волинської, Житомирської областей. І я пару тижнів тому я вказував на те, що у Росії є такі плани ще до того, як Вагнер виступив до, до Москви. І якраз оця операція, це сценарій був покладений, мало того, це фейк, той, який був наданий Росією і Ф С Б Росії всьому світу. Мало того, це все робиться під контролем. Мало того, я ще хочу повідомити, що зараз дійсно є загроза підриву Запорізької атомної станції, і наші експерти вказують, що це може статися якраз сьомого липня, на день зібрання Альянсу в Прибалтиці. І якраз це буде дуже небезпечно. Мало того, вже наші мас-медіа готують наше населення для того, щоб ми мали можливість використовувати медичні засоби для збереження свого життя.
Я хочу на, знаєте, не тільки на тому, що є такі страхи, є попередження, але давайте поговоримо декілька хвилин про наступальні дії наших Збройних сил. І зараз Валерій Залужний звернувся до очільників НАТО і до країн наших партнерів для того, щоб дійсно поставити достатню кількість зброї, а особливо літаки. І це якраз є основним, що буде вирішуватись на цьому саміті НАТО. До речі, президент України Володимир Зеленський якраз говорить про те, що питання щодо допомоги західних країн це є надважливим, але є питання щодо і проведення цих мирних переговорів. Це питання не знято з повістки дня. Мало того, якраз той підрив атомної електростанції може вплинути на те, щоб Зеленський зламався і сів за стіл переговорів. Що ми не дамо йому зробити? І я скажу, що народна хвиля, та, яка підтримує Зе Се У, може просто скинути Зеленського, незважаючи на те, що зараз військовий час. Якщо він, не дай Боже, сяде за стіл переговорів і заморозить конфлікт, хоча він вказав на те, що цей конфлікт він не буде заморожувати і, ну, як називають росіяни конфліктом, це війна. І з терористами, повторюю, за стіл переговорів не сідають. Тільки капітуляція Росії може бути підставою для того, щоб наша, наше військове керівництво і військово-політичне керівництво підписало цей акт. Капітуляція Росії перед Україною і звільнення всіх наших територій. На цьому я хочу завершувати. До нових зустрічей. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!